Усім привітики, як ся маєте? Я дуже рада вас нарешті знову бачити. Як думаєте, що ми сьогодні будемо робити? Я думаю, без запису ви не здогадаєтесь, що ми будемо читати часодії. <laughs> Ось продовжуємо читати. Ось, пам'ятаєте, ми ось зараз знайду розділ. Будемо почита- починати перший розділ «Нова сім'я». Прикольненько. А, так як цей розділ а, довгий, і ну, я буду так робити з усіма довгими розділами. А, ми будемо читати по шість-п'ять сторінок. Того що буде дуже все довго. А далі ви зможете дивитись нові серії. Ось. Розділ перший. Нова сім'я. Великий годинник на стіні в бібліотеці прибив шосту, коли Василина перегорнула останню сторінку. Книга їй сподобалася. Цікаві легенди про фей, чорних магів і навіть лицарів. Причому написані в такому ключі, ніби це все відбувалося насправді. Навіть назва кни- у книги була відповідна – не казкові історії. На жаль, для е, книг для підлітків, наприклад, про школу або спорт, у батьківській бібліотеці не знайшлося. На довгих полицях стояли величезні енциклопедії, щільно притиснуті одна до одної, виблискували корінці старовинних томів у красивих позолочених палітурках. Причому, судячи з назв, різними незрозумілими мовами. Василина як, якось взяла одну з таких, одну з таких книг в оксамитовій палітурці з обкутими міддю куточками. Сторінки були поцятковані рукописними буквами, схожі на ієрогліфи. Звичайно, Василина не змогла прочитати жодного слова і тому поставила важкий том на, назад на полицю. Окрім читання і інших приємних занять, у домі не, знайш... не виявилося. Та й бібліотека була єдиним безпечним місцем у батьковому маєтку, як охрестила для себе Василина, величезну двоповерхову будівлю з великим садом і парканом, заввишки з три метри. У будинку було багато красивих декорованих кімнат, багато розкішно вбрана вітальня, просторий хол із диванами та столиками. Проте дівчинка воліла перебувати тут, серед мовчазних книг.
Того злощасного вечора тітка Галя в захваті, виблискуючи очима, повідомила: по Василину приїхав батько. Важко сказати, що дівчинка відчула. Спершу закралася підозра, ніби її розігрують, але сусідка не мала схильності ні до поганих жартів, ні до жартів узагалі. Щоправда, виявилось, що це не сам батько приїхав, а всього лише його водій. Високий похмурий чоловік із довгим чорним волоссям, хутко, гу, ой, туго простягнутим у хвіст, із дивним білим шрамом на лівій щоці. І відтак відрекомендувався: пан Ерн, працює на па- в пана Огнєва. Він пошепотівся з тіткою Галею, показав якісь папери, і сусідка, витираючи очі хусткою, допомогла Василині зібрати необхідні речі. І ось уже три місяці минуло, як Василина вперше з'явилася на порозі маєтку. Дівчинка згадала, яке сильне враження справило на неї шикарне двоповерхове громадище. Будинок виблискував яскравими вогнями з великими широкими вікнами, і веранда з павутинкою доріжок, густо посипаних гравієм, витончені ковані гойдалки й ажурні альтанки. Так, Василина подумала, що спить або потрапила до казки. Але казки не завжди бувають добрими. Біля будинку її зустріла команда чотирьох дітей. Хлопчик і дівчинка, Норт молодший і Дейла, двійнята чотирнадцяти років, і восьмирічний Ноель. На Двійнята чотирнадцяти років та двійко трохи молодших хлоп... хлопчаків, дев'ятирічний Ерик і восьмирічний Ноель. Над дітворою височила няня, худюща, неприємна жінка з колючим поглядом маленьких рухливих очей. Водій при... привітався з нянею і передав їй шефство над Василиною. Няня, холодно назвавши шпа... пані Азалією, уважно оглянула дівчинку, ніби збиралася поставити її у вітальню замість вази або почепити на стіну як картину. Відтак вона скривилася і, обернувшись знаком, наказала йти за нею. Діти мовчки провели новоспечену сестричку неприязними поглядами. Кімната Василини виявилася маленькою, але охайною. Праворуч біля вікна стояло ліжко, ліворуч невеликий столик і навіть двоє стільців, а в самому кутку біля дверей низенька лакована шафа. На підлозі лежав круглий брудно-білий килимок. Може, на чиїсь прискіпливий погляд кімната була біднуватою, але Василині вона здавалася просто розкішною. І тут взагалі не було котів. Пані Азалія сухо повідомила, що вечерюють у родині о восьмій, а за запізнення карають.
За столом Василина дедалі більше переконувалася, що в сім'ї їй якось не дуже раді. Няня не звертала на дівчинку жодної уваги. Діти так само вороже зиркали, а молодші взагалі показували язики. Василина чимраз дужче супилась. А після вечері вона вперше побилася з Нортом. Брати й сестра, брати й сестра підстерігали її в коридорі. І всі в чотирьох. І всі в чотирьох. Василина не встигла нічого до пуття зміркувати, як раптом Норт мовчки розмахнувся і вдарив її, її в обличчя. Від другого удару Василині вдалося відхилитися, але втекти вона не змогла. Інші діти заступили прохід. На щастя, з'явилася пані Азалія і, не сказавши ні слова, забрала всіх чотирьох. А Василині довелося йти до кімнати самій. Вже опинившись у себе, вона приклала велику срібну ложку, взяту без дозволу на кухні, до розпухлої вилиці, і міркувала, чому до неї так погано ставлю, став, поставилися. У чому ж причина жахливої поведінки братів і сестри? Чому пані Азалія кривить губи, коли Василина потрапляє в її поле зору? Чому цей Норт кинувся її бити, нічого не пояснюючи? Але ніхто, певна річ, не відповідав на ці запитання, і, і залишалося тільки одне – почекати батька, який, котрий, як повідомила пані Азалія, перебуває у від'їзді, у від'їзді, але невдовзі прибуде. Чим дужче Нортон, чим, ой, чим Нортон старший займається, Василина не знала, але його справи давали, вочевидь, гарний прибуток. Родина жила багато, взяти хоча б штат прислуги. Прислуги, водій, охоронець, няня і ще та кілька людей, що прибирали води, будинок. Діти щоранку їхали до приватної школи, куди їх відвозила і забирала після занять пані Азалія. Василина дозвол... Василині дозволили ходити в колишній клас і навіть відвідувати заняття з гімнастики, але тепер в обов'язковому супроводі пана Ерла. Ерна. Втім, виїхати за огорожу будинку виявилося вкрай непросто. Доводилося проїздити двоє воріт, а перед, а перед цим довго дивитися, як вони повільно піднімаються. А ще пані Азалія суворо-пресуворо заборонила озиратися і пильно стежила за виконанням наказу. Зайве говорити, що це було вкрай дивно.
Коли Василина заїжджала з водієм і нянею до школи, інших дітей уже не було. Напевно, їх відвозили раніше. І все-таки, незважаючи на ці прикрощі, як вже воно було бачити подив однокласників, коли Василина почала приїжджати до школи на довгій чорній машині і дверцята їй відчиняв шофер із грізним виглядом. Уся школа шуміла, і навіть учителі, навіть учителі чіплялися до дівчинки на перервах, розпитуючи про нове життя в батькові, в батьковій оселі. І найпри... найнеприємніше Василині, ой, найприємніше Василині почали видавати гроші на кишенькові від... витрати, коли вперше няня вручила їй, їй хрустку новеньку купюру, у дівчинки очі полізли на лоба. Що, мені що, можна витрачати все? Здивовано запитала Василина, прикидаючи, скільки нових пар джинсів можна купити на ці гроші, та ще й відсвяткувати цю подію. Норт, який стовбичив поблизу, зневажливо гмикнув. О, нарешті руда сирітка обзавелася грішми, уїдливо бовкнув він і показав сестрі непристойний жест. Щодня я даватиму тобі стільки ж, відповіла їй пані Азалія, роблячи вигляд, що не помітила кривлянь Норта молодшого. І дуже сподіваюся, що ти сама зможеш про себе подбати. Василина радісно кивнула, ігноруючи брата, що вишкірявся. А потім той спробував відібрати гроші, і няня так само не втручалася в його дії. Видно, Норт був її улюбленичком. А Василині довелося втікати від нього і навіть видертися на великий розложистий дуб та сховатись у гіллі. Дерево височило над будинком, затуляючи густим листям вікна Василиної кімнати. Тому всередині в неї завжди панувала темрява. Зате по гілках дуба, які всеред... які всередині, які трішечки не діставали в кімна... до до віконного карниза, можна було непомітно залізти в кімнату або, навпаки, спуститися в сад. Зазвичай Василина так і робила, рятуючись від нестерпних братів і сестрички. Дейло до того ж мала гострий язик, і щойно вони здибувались, пускала, пускала чергову шпичку. У будень рівно о восьмій ранку біля воріт на Василину чекав пан Ерн. Проводив до школи, увечері забирав. Віз на заняття гімнастики, а звідти, коли до них приєднувалася пані Азалія з Нортом і Дейлом, їхай, з Нортом і Дейлою їхали додому. Увесь ритуал відбувався в цілковитому мовчанні, і Василина поволі почала звикати до постійної опіки.
А от Льошку пан Ерн жахливо дратував. Слухай, цей тип так і вештатиметься за тобою весь час? Запитав він якось, зиркаючи на похмуру постать водія, що постійно маячив десь поблизу. Сьогодні була субота, повністю вільний день для Василини. Норт, Дейла, Ерик і Ноель кудись зникали на всі вихідні. Принаймні, прокидаючись о шостій ранку, дівчинка вже не заставала нікого, окрім пана Ерна. Василина, накопичивши за перший тиждень солідну суму, пішла з Льошкою по магазинах. Нарешті вона купила собі новенькі сині джинси, кросівки, тоненький светр із вишитими на грудях метеликом і красиву спортивну форму. Придбала новий спортивний костюм і Льошці, що мляво опирався, а також футбольний м'яч і справжні фірмові обважнювачі на ноги для бігу, про які Василина знала. Він, він давно мріяв. Після чого Льошка, не слухаючи заперечень, запросив Василину на морозиво і, поїдаючи вершкові кульки в шоколадному кремі, вони радісно обговорювали закупки, майже не помічаючи присутності пана Ерна, що читав газету на, на вулиці, а може й прикидався, що читав. «Ну що, твій батько вже приїхав? Ти його бачила?» – запитав Льошка, щойно подумав, ой, подужав більшу частину морозива. Треба сказати, що він був у захваті, що Василина несподівано розбагатіла, і вбачав у цьому лише позитивні сторони. Ну, хіба що, окрім появи в її житті братиків. Сестри, сестри і похму... братиків і сестри похмурої постаті, і похмурої постаті пана Ерна. Ні, я його ще не бачила. Василина задумливо колупалася ложечкою у вазу. Дивно, правда ж? Я навіть, я навіть до пуття не знала, чи в мене точно є батько, живий він чи давно помер. Цікаво, що він не примчав одразу ж подивитися на тебе, слушно зауважив Льошка. Йому дванадцять років було байдуже до мене, тож нащо зараз квапити? Запанувала гнітюча тиша. Як твій братик не чіп... як, як твій братик не чіпляється більше? Запитав Льошка, змінюючи тему. Де там? Василина махнула рукою. Постійно підстерігає в коридорі. А ще ця мала Дейла. Та й молодші роблять капості. В усьому старшого слухаються. Ех, побачити б цього Норта, з притиском сказав Льошка.
прижмурившись. Побалакати б з ним по-чоловічому. Це неможливо, похитала головою Василина. Я б, я б взагалі до тебе із задоволенням запросила. Знаєш, який там сад. Але не можна. І ще Василина стишила голос, зиркнувши на пана Ерна. У мене таке враження, ніби я тепер живу під замком. У в'яз... Як у в'язниці. Уявляєш, у домі немає жодного телефону. І я навіть не можу тобі подзвонити. Отож, пройш... ну, я вже прочитала вам шість сторінок. Ну, ще тут трохи, тому що там речення не закінчилося. Отож, як ваші міркування? Що ви думаєте, що станеться далі? Пишіть в коментарях. Цікаво дізнатись вашу думку. Тому що особливо цікава думка тих, хто не читав цю книжку. І, ну, знаєте, дуже жалко мені, що е, під, е, наприклад, м, якоюсь е, фразою немає, ну, якимось реченням, немає такого кнопочку, такої кнопочки залишити е, коментарій. Ну, тому що м, було б дуже прикольно оставляти коментарі, залишати коментарі під якимись е, такими фразочками в тебе є, про які поділитися з людиною, і почитати коментарі інших людей. Ну, прикольненько це дуже. Ось так ось. Всім бувайте. Сподіваюсь, вам дуже подобається, що я читаю. Сподіваюсь, ви щасливі, що нарешті є озвучка українською. Слухайте українське, любіть Україну. З вас вподобайка, підписка і натискайте на дзвіночок, щоб не, про... не, не пропустити нові відоски. До побачення!